Сьогодні ми знаходимося на досліді Ecotwins. Це міжнародний проект, що передбачає закладання польових дослідів за одною схемою як в Данії, так і в Україні.
В Україні в нас є 70 ділянок, це 7 виробничих систем, по 10 варіантів добрив або біостимулянтів. Сьогодні ми проводимо відбір зразків на 30-ту добу після появи сходів для визначення біомаси рослин як сирої, так і сухої. Для цього ми на кожному варіанті вирізаємо всю біомасу з площі 1 метр квадратний, розподіляємо на фракції, оскільки в нас є як чисті посіви, де міститься лише одна культура, так і суміш, двокомпонентна або трикомпонентна. Основні культури, які ми вирощуємо, це ячмінь, горох та боби.
Зараз ми бачимо, як проводиться аналіз трьохкомпонентних сумішей, їх розподіляють окремо. Загальний облік сумішей включає в себе зваження матеріалу і обрахунки кількості з метою дослідження ефективності рослин, що вирощені за різного живлення. Це робиться для того, аби краще зрозуміти властивості добрив. Рослини, відповідно до варіанту, пакують у пакети для транспортування до лабораторії безпосередньо задля проведення відповідних аналізів. Дякуємо за увагу!